Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Третя штурмова бригада, героїчна третя штурмова бригада, яка прикривала відхід наших військ з Авдіївки. Останні повідомлення, що дуже багато підрозділів третьої штурмової б'ються в повному оточенні. Останні повідомлення, що начебто росіяни взяли в полон ротного одного з третьої штурмової і допитували, і показували прямий стрім прямо з поля бою. Хлопці з третьої штурмової прийняли на себе удар. Одна бригада прийняла удар 20-тисячного угрупування російських військ біля Авдіївки. З піхотним озброєнням фактично прийняли удар танків, авіацій, броньованих машин. Питаннячко, а ТЦК де? У мене взагалі питання до Сирського, до Міністерства оборони, до Генштабу. А чого ТЦК не завели в Авдіївку, так? Оцих таких добре озброєних, в нулячих бронежилетах, з новенькими автоматами, відгодованих ТЦКшників не завели в Авдіївку. Чому повинні гинути добровольці, патріоти, націоналісти, майданівці? Чому у них одна дорога тільки на смерть? А ТЦКшники повинні жити, повинні кататися, відпочивати на курортах, повинні набивати кишені пачками доларів в день, тому що більшість ТЦКшників стала мільйонерами під час війни, а то й мільярдерами в баксах. Уже літаки спортивні Сесна купляють. Чому ТЦК не зайшли в Авдіївку? Чому не формують штурмову бригаду з ТЦКшників, так? Ну є ж поліцейська бригада «Лють». А чому з ТЦК не формують штурмову бригаду? Скажіть, будь ласка, чому ТЦК не зайшло в Авдіївку? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.